Сьогодні я буду з вами разом створювати колажі. В цьому мені допоможе книга А Б В колажу, де ми будемо виконувати вправи, які вона пропонує. Тобто ця книжка розповідає теорію і є в ній, звісно, і практичні завдання разом з сторінками для вирізання, але про це я розповіла вже в своєму інстаграмі. Сьогодні ж я не буду детально про неї нічого розповідати, тому що ви зможете прочитати це самостійно, і я пропоную вам одразу перейти до практичних вправ. Їх тут п'ять. Одну я виконала ще раніше, але покажу її вже наприкінці, і чотири вправи буду виконувати прямо зараз з вами сьогодні. Буду вчитися створювати колажі разом з вами, тому що згодом я вам покажу приклад, з чого я взагалі починала колажі. Ну, починала то дуже-дуже голосно сказано. Вирішила просто зробити колаж, навіть не знаю, чому я це вирішила зробити, і він вийшов, ну, поганим. Але я нічого не закладала, ніякого сенсу, ніяких знань, просто щось вирішила наклеїти. І на цьому все, мої колажі закінчилися. Але цього року, коли в мене опинилася в руках ось ця книжечка, я подумала, окей, це шанс спробувати щось новеньке, якесь нове заняття, спробувати себе в цьому, зрозуміти, чи мені ок, чи мені не ок. Ну і взагалі просто завжди цікаво пробувати щось новеньке. Якщо ви не пробували колажі, то я вам раджу спробувати, можливо, навіть разом зі мною, ну або згодом. Першим ділом, що я хочу зробити, це вирізати всі сторінки. Вирізати не завжди було дуже зручно, малюнки прямо до самого-самого краю доходять, і був такий момент, десь я вам його тут покажу, де в мене ножик з'їхав і я прорізала малюнок, або прорвала його, коротше, є такі моменти. Ну, насправді, ось, наприклад, в цьому метелику, де я трошечки відрізала йому крило. Але насправді це не є такою проблемою, тому що часто в колажах є такий ефект, ось зараз я ще й чоловіка поріжу, <laughs> тому що часто в колажах є такий ефект, коли ми не вирізаємо там акуратно, а навпаки рвемо нашу сторінку. Тому я не буду викидати це, не буду вважати це як брак, а використаю його згодом для якоїсь роботи. Якщо от зараз, поки ви ще переглядаєте це відео, напишіть, будь ласка, чи ви робили раніше колажі, який у вас досвід створення колажів, чи вам взагалі це подобається, і чи взагалі вам цікава ця тема в подальшому на моєму ютубі. Якщо я отримаю від вас достатній фідбек в коментарях, чи підтримку у вигляді вподобайок, що вам сподобався контент про створення колажів, то я згодом зніму ще одне відео, бо, як ви бачите на прикладах, вирізок тут справді дуже-дуже багато, і колажів тут можна створити, ох, чимало. Тому це все, це все потенційно є ідеї для відео.
Розкладаю всі ці сторінки по певним категоріям. Об'єкти до Фони до фонів, тварин до тварин, людей до людей і рослин до рослин. Так буде згодом знову ж таки простіше і швидше розбиратися у тому, що мені хочеться дістати, і не треба буде перекладати сторінку на сторінку.
Тепер час переходити до першого завдання. Я вирішила, що я буду працювати саме по цих вправах. Невеличкі, простенькі вправи, які допоможуть трошечки більше познайомитися з колажем, особливо якщо ви не робили цього ніколи раніше. Тому зараз ось ці завдання, які не займуть багато часу, але трошечки допоможуть зрушити з місця, тому що коли берешся за якусь нову справу, або коли немає натхнення, або коли немає часу, то і в інших причинах, то найкраще завжди починати з чогось маленького. Наприклад, не з якогось великого вже цілковито готового колажу, а просто з якихось елементів. Наприклад, цей колаж складається лише з двох елементів. Позбутися страху перед колажем, створивши персонажів із журналів та вирізок з паперу. Тобто мінімалістично, просто, але це вже певний рух. Тож давайте ми якраз цього і почнемо. Створити сюрреалістичного персонажа, замінивши лише його голову. І починаю обирати. Все для цього завдання надто маленький варіант, я хочу використати цю жіночку. Зараз просто йти по відчуттям, що мені в даному випадку більше імпонує. По глобуса, мені здається, це дуже цікаво, він виглядає просто неймовірно шикарно, і ніхто нам не забороняє використовувати не повністю всю вирізку, а лише її фрагмент. Тому я використаю однозначно лише ось цей глобус. Переходжу до вирізання. Для цього я буду використовувати свій макетний ніж, адже він значно зручніший, аніж канцелярський в даному випадку. Хоча можна ще також і ножицями, це теж буде доволі швидко і зручно. З колом у мене завжди були проблеми, вирізати їх мені було важко. І зараз ми <laughs> будемо боротися зі своїми страхами в різанні круглих предметів. Так і вийде. Сварити я себе за це не буду. Цей колаж я роблю для себе. Якби я, звісно, працювала б для когось, я б вставила до себе більші вимоги. Але в даному випадку я роблю це просто для себе, для розслаблення, для опанування якоїсь нової навички, щось таке новеньке спробувати, розширити межі своєї творчості. Я до цього ставлюся значно легше. І це взагалі багато в чому допомагає ставитися легше до того, що ти робиш, тому що не все має бути якесь супер ідеальне.
Тепер я переходжу до другої вправи, дивимося, що в нас тут. Називається техніка вилучення. Тобто подібні вправи, вони не лише допоможуть вам трошечки ознайомитися і якось легше зайти в тему колажів, але також дізнатися, які є методи їх створення, підібрати якийсь один для себе або щоразу комбінувати, що, звісно, буде цікавіше. Тому зараз ми перейдемо до вправи номер два, яка називається техніка вилучення. Завдання – вирізати частину світлини, що вона не була іншого значення. Ось тут у нас, звісно ж, показуються приклади в нашій книжці, щоб ви ознайомилися, як виконувати це завдання. Ну, а я вже буду починати. Мені однозначно подобається ця дама з ракеткою, виглядає дуже класно. Як варіант, в мене вже є певна ідея. Кольоровий фон мені не є цікавим. Можна щось подібне, але все ж таки ні, не зараз. Ось ця панянка, вважаю її дуже привабливою і прикольною, але обличчя ми їй виріжемо. І на місці її обличчя ми додамо фрагмент ось цієї вирізки, яка буде показувати фрагмент з одягом, і нібито вона модельєр. Ця кругла форма мені дуже імпонує. Для початку я вирізаю ось цей фрагмент. Беру звичайний канцелярський ножик для цього. Ви можете використовувати різні ножнички. Взагалі для колажу зручно, коли у вас є різні ножиці. А зараз я буду використовувати манікюрні, адже вони в нас злегка заокруглені, і це допоможе нам вирізати більш рівно і навіть просто більш швидко ось цю овальну форму, ніж я робила б це макетним ножем. Тому використовуйте різні елементи, які полегшать вашу роботу в створенні колажу. Тепер, до речі, я зрозуміла, що мені ще потрібно якесь місце для зберігання, де в мене будуть зберігатися залишки цих вирізок, адже я не буду нічого викидати. Тобто якийсь фрагмент в мене залишається, я його залишатиму в своїй коробочці, щоб він мені міг знадобитися для моєї наступної композиції. Я підкладаю під низ і дивлюся, який фрагмент я хочу вирізати. Є ось такий варіант, але ось можна, в принципі, навіть зробити ось так. Якщо залишити лише лобову частину, можна до ось такого варіанту. Модель, модель-лес якийсь написано, що мається на увазі типу модельєри, я так розумію, тобто ідея, яку я хотіла сюди закласти. Тому як варіант можна використати лише ось цей напис. Адже ви бачите, що ось, наприклад, рукава тут не влізуть, тому, можливо, це буде виглядати не дуже зрозуміло.
То ми можемо зараз помітити, що відбувся деякий здвиг, і бачите, ось тут є проміжки. Тому краще було б обрізати більше, аніж менше. Але як варіант ми можемо використати ось цю підложку, наверх покласти ось цей напис і зверху ось так, і тоді воно виглядатиме привабливіше. Наступне завдання називається вправа три «Знищ та створи». Завдання поділити фотографії на частини і створити з них щось нове. Це можна зробити вручну за допомогою декоративних штампів чи ножниць. Тобто ми зараз будемо вибирати фотографії, які схожі в нас за враженнями. Ось, наприклад, бачите, схожі фотографії жіночка з ось таким листом. Класний варіант. До речі, ось тут дуже цікавий варіант. Бачите, пошматуйте папір і покладіть один із клаптиків на інший. Це дуже класно, тому що коли я різала, я там порізала папірець, і в мене якраз видно ось ці краї. Зараз будемо дивитися, що з цього можна зробити. Чесно скажу, що це завдання я поки що виконувала найдовше саме в пошуку якоїсь ідеї. Тобто мені ж не хочеться створити просто колаж, хочеться закласти в нього якусь певну ідею. І я в процесі довгих пошуків все-таки зійшлася на варіанті, що мені подобається ось ця дама і мені подобаються ось ці фрагменти тексту. І я, звісно ж, не зможу вирізати повністю ось таке, тому що воно дуже-дуже тоненьке, тому навіть не буду намагатися і просто довільними формами буду вирізати ось ці імена, все, на що ось тут написано, і розміщу це близько ось цієї дами, яка в голові замість ось цього кубла волосся буде прокручувати імена або тексти, що записані ось тут, таким чином, нібито показуючи історію, що дама згадує щось з давніх часів. Давайте ж вирізати. Хочу вирізати Джона. Вистачить нам трьох імен. І ось така дуже пошматована, нібито вона вийшла. Ось тут будуть різне волосся. Таким чином, коли я його буду клеїти, воно буде виглядати акуратніше. І замість її волосся тепер будуть імена людей. Так, наша наступна тема. Зараз мені виглядає дуже-дуже цікавим, тобто його ідея, що взяти абсолютно якісь різні зображення, які нам сподобалися, вирізати їх за довільними формами, прямокутники, трикутники, кола, можна, в принципі, і рвати, це теж буде створювати дуже класний ефект, можна використовувати клей, можна використовувати скотч і створити якусь подібну роботу. Тобто це буде, по суті, такий колаж нашаровання елементів одне на одне з е, різними такими текстурами, об'єктами, і, як на мене, це виглядає просто мега цікаво і мега класно. У мене, на жаль, з скотчів є лише один такий малесенький декоративний, і, скоріш за все, я його ось тут використаю. На все інше в мене буде клей, тому що скотч в мене один. Але якщо у вас є різні декоративні скотчі, вважаю, що це ідеальний момент, аби їх використати. Тож давайте зараз просто почнемо вирізати різні елементи, які мені здалися цікавими, і далі будемо їх комбінувати. Що ж, зараз я просто буду дивитися, що мені до вподоби, можливо, навіть з кожного з аркушів.
Хоча, можливо, це буде забагато. Але давайте поки що подивимося, чи хочу я щось обирати звідси. Наприклад, з цього моменту мені, наприклад, цікава ось ця от пташка, хоча вирізати її щось не дуже хочу, але мені також подобається риба. Скоріш за все, я зараз зупинюся на ось цій рибі. Моя ідея в тому, щоб вирізати по одному чи декільком фрагментам і потім їх з'єднати, подивитися, що з цього вийде, якщо працювати в ось такій манері, де ти не завчасно, по суті, продумаєш ідею, а будеш комбінувати з того, що в тебе є. Хочу спробувати ще ось такий варіант. Напишіть мені в коментарях, чи ви взагалі створювали колись колажі, чи маєте бажання взагалі почати їх створювати. Час від часу робити колажі, я вважаю, це дуже прикольна ідея такого розслаблення, ще такого якогось міні-хобі. Тому, як варіант, вам на замітку, що ви також можете це зробити. Подивимося, що в нас є. Можливо, мушлю. Давайте мушлю. Мені вона, здається, виглядає симпатично. Давайте спробуємо зробити щось з ось цієї от мушлі.
І я в результаті обрала ось такі от варіанти. Мені дуже сподобалась така певна морська тематика. А в даному випадку також комбінування людських елементів, які теж мені нагадують певні якісь згадки, певні якісь емоції. Можливо, це мати ось цього чоловіка, чоловік, який часто пролітав понад озеро. Також певні якісь посткарти, якісь фрагменти з листів, можливо, листування його з матір'ю і так далі. Мені здалося, що ця тема буде виглядати класно, тому я обрала ось такі елементи з декількох сторінок, не з усіх все-таки, які б поєднали ось цю мою історію. Тобто в результаті те, що планувалося таким чимось, знаєте, дуже непродуманим заздалегідь, в результаті, коли я подивилась на всі ці картки, я ось собі вигадала подібну історію, яку зараз буду клеїти. Вправа п'ять в нас ефемерний колаж з додатковим матеріалом. Його вже робила на ось цьому варіанті, який ви можете зараз бачити. Тобто я створювала такий собі образ Білосніжки, яка подорожує до своєї бабусі, і її супроводжують її тварини. А на голові в неї дуже цікавий капелюшок у вигляді ось такого жолудя з фрагментом листви. Мені дуже зайшла ця ідея, ця історія, яку я вигадала, і по суті в мене це і є ефемерним колажем, адже ці елементи я не приклеювала, а вони просто в мене поверх ось таким чином лежали, і це створило ось таке цікаве враження, яке ви можете бачити на ось цій світлині. Давайте зараз ж подивимося взагалі фінально на ось ці мої чотири-п'ять робіт і, <laughs> можна сказати, складемо таке загальне враження, і мені дуже буде цікаво почути взагалі ваші коментарі.
Тож, я вирішила клеїти роботи в свій маленький квадратний скетчбук, в якому я зараз працюю, який ще й ідеально підійшов по формату, адже всі мої ці композиції, вони були досить маленькими. Тож, в результаті в мене утворилося ось такі чотири роботи. Перша робота, це, пам'ятаєте, жіночка з глобусом, що символізує певну таку мудрість,
можливо, кругосвітні подорожі бажання. Коротше, в моєму розумінні це така жінка-винахідниця або жінка-дослідниця. В цьому варіанті мені хотілося показати, що ця юна дівчина, незважаючи на свій вік, вже є модельєром, що вона прямо свою мрію дитинства бути модельєром втілила в життя і ось таким чином, показавши тут модельєр замість її лобу, демонструвала цю ідею. І також я захотіла додати сюди певних таких кольорових елементів, які дуже з одного боку вибиваються з загальної такої стилістики, але мені прямо хотілося додати ось цих таких яскравих елементів, таких вкраплень, нібито, знаєте, як а, фактури з самої тканини, з якої вона там виробляє свої твори, свої шедеври. По вправі номер три, там де потрібно було виривати, вирізати і потім скомпоновувати це по новій, тому я обрала ось таку жіночку, розділила її волосся на різні частинки, саме таким, бачите, рванням, тому що мені хотілося зберегти ось такий рваний цікавий край. І також я знайшла сторінки вирізки імен і вирішила замість її волосся таку нібито зачіску з імен зробити, нібито це в пам'яті важливі для неї люди. Але елементи зачіски залишити ось тут, яке формує, в принципі, якийсь такий купол. Мені це щось нагадує, нібито а, хвост павича. Не знаю, щось таке, нібито хвіст павича мені нагадує. Ну, теж, до речі, цікаво вийшов ефект, і я також вирішила додати сюди а, цих таких окремих елементів з моєї стрічки, тому що блакитний і блакитний, мені здалося, що це буде також гарно пасувати і цікаво доповнювати загальну картину. І колаж, який також я дуже люблю, в мене по останньому четвертому завданню, який також розповідає таку певну історію, тобто це пілот, це його мати, він часто літав, вони з мамою постійно листувалися, тому тут такі фрагменти вирізок, і часто він в своїх подорожах пролітав через певне озеро, що символізує також фрагменти цього пейзажу, риба та мушля. Справді також дуже сподобалось. Спочатку я вибирала ці елементи просто рандомно, я не думала над якоюсь загальною історією, просто назбирала ці фрагменти, але коли подивилася на них в загальному, я прямо уявила цю історію і дуже рада, що мені вдалося її втілити. Якщо так дивитися по вправам, то мені вони всі виявилися надзвичайно цікавими і однозначно всі їх варто брати, коли працюєш з колажем, поєднувати їх, поєднувати ці техніки, тому що потім можна створити суперові варіанти. Насправді я не можу сказати, який тут колаж мій улюблений. Мені надзвичайно подобається ось цей мій перший. Він такий максимально простий, лише два елементи, але, можливо, через це він мені і подобається. Ось цей варіант через його історію, яку я тут побачила, і також взагалі через компонування цих елементів, мені здається, що вийшло дуже навіть класно. Цей варіант також мені подобається. Ну, я думаю, що тут навіть в більшості через те, що мені надзвичайно сподобалася зовнішність цієї дівчини, просто нереально фантастична. Тому я думаю, що мені в більшості так і сподобався цей колаж. Ось цей варіант мені не настільки сильно подобається, як попередній, я б сказала, він мені подобається найменше.
А в більшості саме через те, що просто сторінка з ось цими фрагментами цих жіночок, мені вона не була до душі так сильно, як ось ці інші сторінки. І взагалі я так помітила, що мені от прям подобається такий вінтаж, вінтаж саме в колажах. От бачите, тут прям такі різні старі елементи, і мені оці от такі фотографії зі старі, бачите, ось тут різні фрагменти вирізок. Я не знаю, я реально підсіла на створення колажів, мені це здається надзвичайно цікавим. Тепер я думаю, якщо я десь буду знаходити певні блошині ринки, де будуть продаватися старі журнали чи книжки, з яких можна буде щось повирізати, я буду їх собі брати і створювати колажі, тому що зараз в мене такого немає. Тому однозначно, якщо буду бачити подібні журнали, я їх буду купувати і буду створювати далі колажі, якось в цьому розвиватися, чисто так для себе, для якогось такого нового виду заняття, бо це прямо, не знаю, one love, <laughs> щось мені воно дуже припало до душі. Тож, я вже закінчила зі своїми колажами, дуже вам вдячна за перегляд. Не забудьте поставити вподобайку чи коментар підтримки, він дуже для мене важливий, адже цей канал у мене чисто так, знаєте, для душі, і ваші коментарі, вони мене дуже підтримують, вони мене дуже надихають, мотивують знімати далі, показувати більше. Напишіть, до речі, в коментарях, як вам, чи сподобалось це відео, чи сподобався такий формат, тому що подібних відео у мене ще не було на каналі, тому мені дуже цікаво, як воно вам зайде. Якщо вам сподобається такий формат, то я зніму якось іще одне відео про створення колажів, адже вирізок у мене тут предостатньо і сторінок в скетчбуці теж достатньо, тому можна буде цілком створювати якесь нове відео.